Буддизм не релігія. Це філософія, це вчення, ну як мінімум тому, що в буддизмі немає Бога. Це доволі розповсюджена точка зору сьогодні, і в цьому відео ми розберемо, чи правильний це погляд на буддизм. Спойлер – ні. Чому такі ідеї виникають і чому саме зараз? І поговоримо про інтеграцію буддизма і науки, і про те, як релігія проникає в сучасні доказові методи психотерапії. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог. А ще я давно медитую, і от прямо зараз я вчусь на тренера майндфуллнес і дуже люблю вивчати релігії взагалі і буддизм зокрема. Тому сьогоднішня тема особливо гріє моє серце. Тож підписуйтесь, разом воно якось приємніше грітись о знання про людину і культуру. Як я вже сказав, ідея, що буддизм не релігія, неправильна аж взагалі. Так, буддизм не теїстична релігія, тобто в ній немає єдиного Бога. Зате в буддизмі є боги, цілий пантеон, є свої ангели і демони, і райські світи, і пекельні. Просто в буддизмі це все визнається ілюзією, такою ж, як і наш світ. Ну і взагалі позиція ця трохи зверхня і видає часто притаманну західній культурі вузьколобість. Якщо наша релігія теїстична, значить все, що не теїстичне, то не релігія. То як ми можемо визначити, як воно є насправді? Ну, дивіться, мануалу до Всесвіту в нас немає. В законах фізики не прописано, що об'єктивно є релігією, а що ні. Тому що релігія – це слово, придумане людьми, за яким стоїть домовленість людей вважати релігією те чи інше явище. І є два варіанти таких домовленостей. Перший – це домовленість академічна, тобто як домовились вчені, що вивчають це явище. Ну і другий – це як себе визначають самі буддисти. Почнемо з академічної точки зору. Як часто буває, практично в будь-якій науці не існує одного визначення, яке без жодного винятку охоплювало б всі релігії. Але ми візьмемо найширший спосіб визначення. В релігії завжди присутнє профанне і сакральне. Наш світ, світ людей і той світ, вищий, так би мовити. І в ранніх уявленнях в шаманізмі, в язичництві це сакральне і профанне якби співіснують в межах одного космосу. Пам'ятаєте, як у давніх греків? <laughs> Звісно ж, ви пам'ятаєте, як у давніх греків. Боги жили на Олімпі. Вони тусувалися собі з людьми, народжували з ними напівбогів.
Пізніше це уявлення змінилось, і сакральне стало трансцендентним, тобто таким, що знаходиться за межами нашого світу, ззовні по відношенню до нього. Бог існував до появи нашого світу, він його створив. Наш світ існує в межах часу і простору, він має початок. Бог існує за межами часу і простору, він не має початку, він не має кінця, він абсолют. В буддизмі також існує це абсолютно чітке ділення на профанне і сакральне. Це сансара і нірвана. Сансара – це ілюзорні світи. Нірвана – це кінцева істинна реальність, яка також існує за межами часу і простору. Тому буддизм з академічної точки зору однозначно є релігією. Як я сказав, певні виключення у цього визначення є, і в тому числі деякі напрямки буддизму. Мабуть, найвідоміший приклад – це твердження, що буддист має прагнути нірвани, а коли він її досягне, то усвідомить, що це розділення теж є ілюзією, а сансара – це і є нірвана, а нірвана – це сансара. Але доволі спірний момент, чи є це насправді винятком. А ще є деякі невеличкі східні релігії, які навмисне заперечують сакральне. Вони не приймають участі ні в яких релігійних ритуалах, п'ють, гульбанять і, як би так мовити, кохають трохи більше, ніж це зазвичай дозволяють релігії. Так що, якщо підшукуєте собі релігію, варіанти на будь-який смак. Але ми зараз не про це. Тим більше, що найбільш відомий на Заході напрям буддизму, буддизм Махаяни, це той, що в Тібеті, який представляє Далай Лама, і про який написано, мабуть, найбільше популярних книжок, він якраз точно не є ніяким винятком. Тепер поговоримо про те, як себе ідентифікують самі буддисти. Хоча наступний аргумент також вагомий і з точки зору наукової класифікації. Це монашество. Справа в тому, що пустельники, аскети, відлюдники є в багатьох релігіях. А от такий розвинений сталий інститут монашества є лише в двох – в християнстві і в буддизмі. Причому для обох релігій це дуже важлива складова. Цікаво, що ці два монашества мають багато спільних рис і в побуті, і в повсякденні, і там, і там в монахи стрижуться, і там, і там змінюють своє мирське ім'я. А історики поки що не знаходять ніяких значних свідчень про взаємний вплив цих двох монашеств. Ну, власне, якщо буддизм не релігія, то що таке монастир? Сільський клуб, де тамада хороший, конкурси цікаві. А зсередини, з точки зору самих буддійських монахів, які полишають своє звичне життя. Якщо буддизм – це вчення, то монастир – це інтернат.
Хогвартс? Тут, я думаю, все однозначно. А ще в багатьох азіатських країнах люди народжуються буддистами. Ну, в смислі, не знаю, які там тренди зараз, але моє покоління здебільшого хрещене. Частіше всього не дуже то й релігійними батьками. І хтось потім виростає в віруючих, а хтось в номінальних християн, які раз на рік святять пасочки. От і в буддійських країнах та сама картина. Люди, які називають себе буддистами, часто ніяких практик не практикують і ніяких вчень не вчать. А так раз на рік святять свої буддійські пасочки. Ну, а якщо буддизм – це філософія, то філософія в принципі не може передбачати такий варіант посвяти. Ну, як ви це собі уявляєте? Приносять, значить, немовля до доктора філософії, і він такий: нарікаю тебе кантіанцем, неси в світ категоричні імперативи, які Іммануїл наш Кант залишив для нас на скрижалях. Ну і почитайте ті ж популярні книжки, написані буддистами. Та той же Далай-лама позиціонує себе саме як релігійного лідера. Думаю, з цим розібрались. Давайте тепер подумаємо, чому такі ідеї виникають і чому вони популярні от саме зараз. Але спочатку я дякую своїм любим меценатам за підтримку. Ось це, шановне панство, ми вже плануємо дату наступного закритого вебінару, на якому будемо з ними говорити про тему тривоги, про фобії, про панічні атаки, про соціальну тривожність, про страх невизначеності і майбутнього. Тож підписуйтесь і ви, посилання в описі до відео. Дякую за підтримку. Насправді, дуже часто люди, які називають себе нерелігійними, абсолютно точно релігійні. Наприклад, от ще одне популярне «я віруючий» або «я духовний, але я не релігійний». Це називається антиклерикалізм, коли люди виступають проти влади, впливу церкви на політику і суспільство. І таке зазвичай прекрасно собі уживаються з абсолютно релігійним світоглядом. Або часто такі люди, і в тому числі оті, що буддизм не релігія, мають суто антихристиянські погляди насправді. І вони протиставляють буддизм християнству. Типу, оце от релігія – це погано, а буддизм – це вчення, це добре. Ну і там доволі стандартний набір аргументів. Свята інквізиція, товсті попи на мерседесах, гвалтівники і педофіли. І я не хочу знецінити ці аргументи. Це справді важливо, і ці питання мусить ставити суспільство, а головне і сама церква. Ну, хіба що окрім питання інквізиції, бо цю історію західна культура в цілому вже осмислила і пережила, і церква теж.
Тут треба просто вивчати це. Але є дуже незручний момент, і він в тому, що авторами одних з перших, якщо взагалі не перших релігійних репресій були саме буддисти. В третьому столітті до нашої ери імператор Ашока один з перших здогадався використовувати релігію як ідеологічний клей для своєї велетенської імперії Маур'їв. І він безжально розправлявся з інаковірцями. Існують навіть буддійські тексти, які міфологізовано описують ці події в контексті «який же молодець Ашока, як багато повбивав невірних». А останнє масове знищення буддистами інаковірців було не так вже й давно. З 1898 по 1901 рік в Китаї під час Їхетуанського повстання. В Європі його називали боксерським повстанням саме через участь в ньому буддистів. В Китаї буддизм тісно переплівся з різними бойовими мистецтвами. Ну, думаю, всі чули, наприклад, про монастир Шаолінь. Ну, а для європейців все, що махач, то бокс, тому боксерське повстання. Ну, а стосовно всяких брудних скандалів, то в буддизмі вони теж, на жаль, трапляються. Справді, не так часто, як в християнській спільноті, але вони ой ніяк не менш гучні. Ну, почитайте, наприклад, про Сог'яла Рінпоче. Тож така от агресивна антихристиянська позиція в супроводі із ідеалізацією буддизму, то просто від нестачі знань. А головна причина тут все ж не в релігії як такій, а в людській природі. Немає в принципі такого закутку в людській діяльності, де оця бридка і жахлива людська сторона не могла б проявитись. А тепер про головну причину популярності таких от ідей, на мою думку. Є одна значуща відмінність сучасної західної культури від культури багатьох буддійських країн. Через цю відмінність для буддистів позиція «буддизм не релігія» може бути навіть образливою. Відмінність ця в тому, що в нас епоха постмодерну вимагає висміювати релігію та релігійність. На Сході ж це прийнято поважати, а медитуючі викликають там захоплення. І от тут, на мою думку, і криється відповідь. Це підсвічує конфлікт і таку велику духовну кризу західного світу, бо вже є багато досліджень про важливість і користь релігійних практик, про їх вплив навіть на біологічну еволюцію людей. І релігія, очевидно, закриває важливі психологічні потреби людей, а епоха, як я вже сказав, вимагає її знецінення. Тому виникає потреба виправдовуватися за релігійність і вигадувати такого от чудовиська Франкенштейна, як нерелігійна релігія. А тим часом за лаштунками цього цирку відбувається наступне. Буддизм, той що релігія, активно інтегрується з наукою і досліджує себе ж науковими методами. Зараз вже багато буддійських практик науково довели свою користь і повпливали на доказову психотерапію. Один з най-най-най-найдоказовіших методів терапії – когнітивно-поведінкова терапія, вона ж КПТ. Вона нараховує три хвилі свого розвитку. Перші дві хвилі створили таку класичну КПТ, а в третій хвилі вона вийшла зі своїх берегів і почала інтегруватися з усім навколо. Наприклад, із психоаналізом, що породило схемотерапію, або, власне, з буддійськими практиками. І ось народились MBSR, тобто КПТ на основі майндфуллнес, CFT, терапія сфокусована на співчутті, або ACT, терапія прийняття і відповідальності. І кожна з них також потроху спеціалізується і розгалужується. Ну і, власне, сам майндфуллнес – це нерелігійна світська медитація, яка, тим не менш, глибоко вкорінена в буддизм. Але й не буддизмом єдиним. Наприклад, є ще DBT – діалектична поведінкова терапія, що теж є КПТ, але із очевидним впливом вже християнства. Автор методу Марша Лінехан сама мала монашеський досвід, її життя і робота – це взагалі історія гідна екранізації. Якось, думаю, розкажу про неї. Взагалі, з об'єктивних причин християнство менш гнучке, ніж буддизм, бо це релігія книги, а в буддизмі трошки інша історія з канонами. Але католіцизм, наприклад, теж не стоїть на місці. Я от здобував освіту в КПТ при Українському католицькому університеті. Якось був на семінарі з нейробіології психотерапії, який взагалі проходив в духовній семінарії. І поруч зі мною сиділа католицька монахиня, яка 3 дні уважно слухала і конспектувала. А вся сучасна біологія, нейробіологія та розуміння психічних розладів ґрунтуються виключно на теорії еволюції, тож світ змінюється. Ну, звісно ж, як сказав пан Роман, не я, а оцей. Лише УКУ – це храм науки, все інше – то каплички. А я ж скажу, що якщо дуже довго сратись в інтернеті на тему релігії, то можна пропустити в себе за вікном черговий стрибок в розвитку нашої цивілізації. Тож будьте чемні, дякую, що зі мною, що дивитесь, лайкаєте і коментуєте. Ось вам за це нетрадиційного тернопільського песика.
Класс. Боже, это идеально просто. Я такого еще не видела.
Аттракционы.